Мартін Мерман Глорія, Мартін Мерман Глорія, Мартін.
Відчули себе справжніми акторами дубляжу та майстрами саунддизайну. Чернігівська молодь долучилась до майстер-класу з озвучення мультфільму та дізналася секрети створення звуків у світі анімації.
Я сьогодні обрав фрагмент з мультфільму «Мадагаскар». Будемо озвучувати його. Ну, обрав сцену, там різні звуки, і діалоги, і шум середовища, тому я думаю, можна щось з цього зробити. До цього у нас вже були схожі заходи, які там саунд-дизайн, ми створювали різну музику з там звуків, теж імпровізували.
На цей майстер-клас завітало багато зацікавленої молоді. Більшість озвучувала мультфільм вперше.
Я буду практикувати вперше, а прийшла, тому що не хочу втрачати таку можливість. Це щось нове, я такого ще не бачила, не відчувала, хочу бути частиною дійства.
Я колись була на такому заході, але я там трохи допомагала. І мені сподобалося, як це роблять люди, і я захотіла спробувати це. Мені здається, це цікаво та може бути корисним.
Я буду і вчити, і вчитись, бо я сам ще ніколи <laughs> цього не робив, тому будемо практикуватись, покращувати свої навички та знаходити нові способи це зробити.
Чернігівцям вдалося озвучити не лише голоси героїв мультфільму, але й звуки моря, звуки кроків і всього, що відбувалося в обраній сцені. Загалом же в молодіжному центрі щотижня відбуваються подібні заходи. Відвідати їх можна за попередньою реєстрацією.